Міля Станіслава S L P N is a fucking man. І Серега Роберт Ріно. Music Production presents. Він не наркоман, просто курить план. Суїцид він трахнув жопу, провезіть його в Європу.
Yeah, yeah, yeah. Накидався, нанюхався, і це все на сніданок. Пашка в бродячому, це тупо роз'єбанок. Павло Пашка, ти атомна зброя перед парашкою. Бродяга стендап, Пінчук, fucking град.
Дніпровський чувак, це наш Павло Пінчак. Гей, порно не дивися, дівчатам знадобишся. Шість років не чекай, тваринок не кохай. Любима дрочілка, це віаручілка. Вік у Паші, вже як у папаші. Банка на столі, самогон в стакані, круасан в шухляді і Пашка у поряді. Хонда концертове зла, пешу на стендапу. В бочка пабу, а квитко на концерту U A. Швабра між колесами, антифріз капоту фонтану. Загорівся чеко, ставай на самокату. Накурися і в стіну уєбися. Може, дітей, сім'ю, та похуй пахую. Коли є напас, нахуй здався малий підарас. Ти що, травку курив? Та ні, тато, ти що? Я не тато, я твій пес. Бережко, ти мене налякав. Гав-гав, шмаль, гриби, марки, імба, Свиридюк, пісь, пісьмен, менко, Богдан бо стендап, бро, Паш, ти наш краш, ревнивий жук Пінчук. Пабло Паша ніби пітекантроп, на мені стендап, костюм це гандам. Бродячи як бенда, у ньому вся моя банда. Я поїбав і з'їбав, ніби фантом. Ей, молодий Пінчук Павло, ей, хто членом у роті, це мамбл. Гей, куримо дур, дуримо дур, іди нахуй, гандон. Пабло Паша ніби пітекантроп, на мені стендап, костюм це гандам. Бродячи як бенда, у ньому вся моя банда. Я поїбав і з'їбав, ніби фантом. Ей, молодий Пінчук Павло, ей, хто членом у роті, це мамбл. Гей, куримо дур, дуримо дур, іди нахуй, гандон.